Привіт, це 360.
Зійшло вже сонечко, а це означає, що ми вирушаємо в наше наступне місто.
Поїхали з нами.
Поїхали. Нарешті ми запакувалися машиною після двох зупинок після Львова вже їдемо до нашого нового міста, яке ми обрали, Віка. Яке ви місто обрали того разу?
Ми обрали Тернопіль.
Молодець. Володя, він сьогодні нас не тільки допомагає творити цей проект, він ще нас всіх має щасливо завести до Тернополя. Все добре, Володя?
Будь ласка, та, але там потім, так як ми домовлялися, по 70 гривень з людини.
Це наш блаблакар.
Об'їздивши всю Західну Україну, наша команда не могла оминути файне місто Тернопіль. На дорогу зі Львова ми потратили трішки більше 2 годин.
Сонні, але щасливі, ми добралися в місто.
Тернопіль!
Місто розташоване на річці Серет. Воно є пунктом перетину важливих автомобільних та залізничних доріг державного значення. Тернопіль є останнім великим форпостом, що зустрічає подорожніх на шляху до Львова. Між містами курсує безліч залізничних та автобусних рейсів, тому жодних проблем із добиранням у вас не виникне. Справжньою окрасою Тернополя є озеро. Йому ж стільки років, скільки й самому місту. Ця культова водойма є штучно утвореною і не має жодної назви. Але в народі його називають Тернопільським озером.
Друзі, наш вам той Париж? Їдьте в Тернопіль, тут є свої Єлісейські поля.
До речі, в народі їх називають Єліся. Ідемо дослідимо цю територію.
Воно сьогодні тут може брати, завтра в другому місці. Тут так конкретно, щоб щодня на одному місці брало, то я не знімаю.
А що тут водиться?
Всяка риба. Судак, ну щуки мало, напевно, повибивали так, а це плотва в основному, окунь, підлящ.
Міська набережна є улюбленим місцем відпочинку та дозвілля для тернополян у будь-яку пору року. Це територія рибалок, любителів роликів та велосипедів, а також місце для прогулянок і зустрічей. Саме озеро неодноразово приймало чемпіонат світу та Європи з водномоторного спорту.
Дерево щастя. Тут закохані пари чіпляють такі замочечки в знак свого кохання.
І ви, звичайно, вибачте мені, Таньки, Вова і Таня, але безпека мого велосипеда важливіша. Віка, тобі треба замок? І Мар'яну візьму ще, та? Окей. Це центральний причал. Влітку звідси відправляються пароплави, а взимку вони відпочивають по другу сторону озера.
Але загалом тут надзвичайно романтична атмосфера. Як на мене, Тернопіль – це місто просто для того, щоб закохуватися і кохати.
Кохайте і будьте коханими.
Тернопіль – затишне місто. Його незабутня атмосфера змушує гостей повертатися сюди знову і знову. Ритм життя у місті є трохи сонним, адже складається враження, що тернополяни нікуди не поспішають. Це місто з впевненістю можна назвати студентським, адже кожен десятий мешканець Тернополя є студентом.
Просто класне місто, тут є де провести час, є де погуляти, є чим зайнятися. От хоч місто невелике, але тут, ну, хто хоче, той собі знайде місце для дозвілля.
Тернопіль – місто з історією. Тут можна знайти чимало церков, пам'ятників та об'єктів архітектурної спадщини. І це при тому, що значну частину історичних пам'яток було зруйновано під час Другої світової війни. Тернопіль неодноразово був центром проведення різноманітних фестивалів. Це маленьке місто, у якому вирує бурхливе життя.
Поки нікого немає, розкажу вам цікаву інформацію. Зараз позаді мене є пам'ятник Соломії Крушельницької, а ще далі є драматичний театр Тараса Шевченка. А у Львові у нас все навпаки. Стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку, а театр імені Соломії Крушельницької.
Театральний майдан разом із бульваром Тараса Шевченка знаходиться у самому центрі міста. Тут ніколи не бракує людей, які полюбляють ці місця не менше за набережну озера.
Позаду нас Тернопільський академічний, обласний, драматичний, український.
Театр імені Тараса Шевченка – це є гордість файного міста і головна сцена Тернополя.
І зараз, до речі, ми туди підемо, перевіримо, що там всередині. Сьогодні в мене просто унікальна можливість та загалом всієї нашої команди побувати саме в драматичному театрі Тернопільському, посидіти на сцені, відчути цю всю атмосферу. І зараз про нього трішки більше поговоримо з дівчатами, які мають безпосереднє відношення саме до творчого процесу цього театру. Це Леся та Світлана. Привіт!
Привіт, привіт, привіт. Коли приїхали сюди, і це, напевно, враження запам'яталося і стало особливим на все життя, тому що ми сиділи, нам дуже подобалась архітектура, для нас те, що відбувалося на сцені, це було щось надзвичайно дивовижно, це було дуже холодно, була люта зима, ми забігали сюди, і тому, можливо...
І сцена здавалась така велика-велика, крісла такі якісь неймовірні, неймовірний червоний колір, цей так запам'ятався, в'ївся.
Це Тернопільський обласний краєзнавчий музей.
До речі, це, напевно, таке унікальне місце тим, що саме тут можна побачити скелет справжнього мамонта. Але нас здивувало те, що то не великий мамонт.
Це маленький мамонт, це синочок або донечка великого мамонта.
Мамонтиня.
Уявіть собі, як виглядає мама мамонт, мама або мамонт тато.
Мамонт-мама.
Тернопільський обласний краєзнавчий музей зустрічає відвідувачів сотнями експонатів, які будуть цікавими для усіх вікових категорій. Головною окрасою музею є скелет дитини мамонта.
Музей, в принципі, з дуже привітним персоналом і дуже цікаві там експонати.
Незважаючи на провінційний статус міста, Тернопіль завжди знаходить чим здивувати. Тут вистачає фестивалів, атракцій і культурних подій. А ще місто стабільно розбудовується і розвивається.
Того сантехніка, напевно, можна вічно викликати до свого дому, і він до вас ніколи не приїде, тому що в Тернополі саме є такий унікальний пам'ятник таким чоловікам.
Ви знаєте, що за кошти, знайдені у цьому стільці, був збудований саме цей торговий центр під назвою Атріум. Будь ласка, заходьте. Атріум. Ласкаво просимо.
Не рекламуй торгові центри.
Слухай, здоров, ну.
Клас!
Як воно?
Як ти взагалі?
Та вон ми з Вікою приїхали. Як Свята?
Класно.
Ні-ні, вона мене не брала минулого тижня. Може, давай сфоткаємося разом?
Та, давай замутимо селфі, давай.
Давай сфоткаємося, чуєш?
Чекай.
Ти щось виріс, слухай. Такий поправився.
Поправився трохи, ну, і постригся.
Я недавно почав кататися, я катався, може, рік, потім якось не почало подобатися, тепер опять почав кататися.
Ми захотіли трішки такого екстриму місцевого. Тут тече річка Серет, і тут є така труба, пішохідна труба вона називається. Тому ми намагаємося зараз по цій трубі з Вікою пройтися. Володя не йде, Ярема не йде.
Я йду. Я йду теж. Потім мені будуть казати, що я не ходжу.
Антон, ловіть мене!
Мудрий гору не пойдет, мудрий гору.
Страшно.
Та, ота, перепрошую.
Голова.
Що, ніхто не дойде чи що?
Я реально не піду.
А що?
Та голова крутиться.
Та дивися.
Кожне місто має свої потаємні закутки, які не потрапляють у туристичні ролики. Хоча тернопільській трубі через Серет не бракує харизми. Після насиченої мандрівки наша команда вирішила втамувати апетит. До речі, тернопільські кафе та ресторани вражають симбіозом якісного сервісу та помірних цін. У середмісті поряд із відомим рестораном «Старий млин» облаштовано зоокуток з оленями, а також фазанами, гусками, страусами та іншими представниками фауни. Наша мандрівка закінчується там, де і починалася – у місті, що пронизане любов'ю, романтикою і мріями. Хочеться затримати цей момент і зберегти ці спогади назавжди.
Сьогодні ми пройшли 15 кілометрів по Тернополю і нарешті дійшли до острову кохання.
Зараз я тут з братом, але обіцяю, що наступного разу приїду з коханою людиною.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та сторінку у Фейсбуці. Дівчата.
До зустрічі в наступному місті. Усім па-па!
Погнали!